Я керівник департаменту кіберзахисту компанії IT Specialist, і ми поговоримо про те, що робити, якщо вас поламали. Отже, вас поламали. Як зрозуміти, що це дійсно атака, а не інфраструктурний збій? Що може свідчити про те, що взагалі вас атакують і вас атакують успішно? В інформаційній безпеці для цього є хороше поняття – інцидент інформаційної кібербезпеки. Що це означає? У нас є порушення цілісності, доступності, конфіденційності інформації. Якщо у нас є таке порушення, можемо говорити про те, що щось пішло не так. Що стало тому причиною? В дата-центрі перегрівся сервер, або адміністратор натиснув щось не те і у нас вийшов із ладу сервіс, або нас проламали і вже шифрують інфраструктуру. Варіантів маса, не всі з них пов'язані зі зловмисною активністю, але всі з них так чи інакше є інцидентами і всі потребують відповідного реагування. Отже, якщо у вас в інфраструктурі є збій, аномалія, яка не дозволяє вам нормально користуватися сервісами, і ви бачите порушення, наприклад, доступності, ви бачите порушення цілісності і так далі, ви на першому етапі ймовірністю 90+ відсотків не зможете сказати, чи це пов'язано з атакою, чи це пов'язано зі збоєм. Потрібно розбиратись, потрібно проводити реагування і розслідування.